Мораторій на виділення землі. На позачерговій сесії Житомирської міської ради активісти кидалися чорноземом, штовхалися і вимагали не виділяти ділянку для багатоповерхівки на вулиці Вітрука.
Ярослав, ну. Ярослав, ну прохання. Так, хватит толкаться, хватит толкаться, все.
Снимайте, блядь, себе все земельные вопросы и решим.
Снять земельні питання сесії, зняти. Хватить землю розкладати. На річковому хорошо отдыхай. На річковий давай отдыхай. Відпочинковий будинок,
Дивіться, давайте не щупаться, не битися. Дуже хто підтримує, от громада. Мораторій ввести на час війни російсько-української, коли загинуло стільки вже людей, а у нас тут дерибаниться, щоб вони не мали права без військових цього робити.
Так.
Що? Ніхто не підтримує? Хто підтримує? Хто підтримує?
Мораторій! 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 Мораторій!
Фахівці комунального підприємства «Зеленбуд» розпочали озеленення Житомира у березні. Спочатку висадили дерева та кущі.
Більше 200 дерев ми вже висадили і десь 500 більше кущів по місту, по об'єктах міста.
Цьогоріч у Житомирі вперше почали висаджувати злакові трави.
Це зараз іде нова тенденція озеленення багаторічними рослинами і особливо злаковими травами. Тому ми перші вже на новому бульварі посадили. Висадили 250 злаків, плануємо на осінь і далі на об'єктах.
Зараз фахівці вже почали висаджувати однорічні рослини. Терміни трохи змістилися через погодні умови.
Були холодні ночі, а це впливає на розсаду квітів, вони підмерзають, тому чекали. А тепер тепло різко і нам потрібно швидко, в швидкому темпі працювати. Тому, в принципі, встигаємо, нормально розсада підростає в теплиці. Ну, по мірі підростання розсади висаджуємо по клумбах.
Головний критерій при виборі квітів – стійкість до міських умов.
Це тагетіс чорнобривці, це бігонія, також у нас сальвія, жоржини. Те, що ми зазвичай майже кожного разу використовуємо, пітунії різних кольорів, так те, що стійке, те, що має гарний вигляд ціле літо.
На клумбі біля Житомирської ОВА висадили бегонії та цинерарії. Планується також висадка помаранчевих і жовтих чорнобривців. У загальному на цій ділянці має бути близько 6-7 тисяч саджанців.
А до якого часу, скільки ще часу плануєте висаджувати саме рослини? Чи це буде там протягом літа, осені?
Це десь ще приблизно червень місяць і все. Там вже ми закінчуємо посадку квітів.
Цьогоріч на закупівлю посадкового матеріалу виділили близько 550 тисяч гривень. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Регіональний проєкт «Важливий кожен», який реалізується за сприяння благодійних фондів «Бідживі» та «Чисті серцем», покликаний підтримати людей старше 70 років. Нещодавно організатори завітали до Олевської громади. Один із ініціаторів проєкту – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, доки наші воїни борються на передовій, варто допомагати і тим, хто чекає на них вдома.
Зрозуміло, що пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил України, родин наших військових. Але попри те, ми не повинні забувати про людей старшого віку. Цей проект – це про повагу до старшого покоління, про підтримку.
У рамках проєкту люди поважного віку отримують пакунки з базовими продуктами.
В рамках даної хвилі ми змогли зробити продуктово-гігієнічний набір. Він складається з продуктів довготривалого зберігання: це мюслі, крупа, мука, макарони, чай, кава. Цього разу змогли додати трошки гігієни – це зубні пасти та гелі для душу.
Пакунок отримала і пані Регіна. Жінка розповідає, пенсія маленька, тож потрібно на всьому економити, а наповнення продуктового набору стане у нагоді.
Бачу, що є якісь і вермішель є, І крупа є. Дякуємо все, дякуємо Богу і вам дякуємо.
Загалом же на території Олевщини проживає понад 2,5 тисячі людей віком старше 70 років. Та незважаючи на мудрий вік, більшість з них продовжує брати активну участь у житті громади та підтримувати організацію благодійних зборів для ЗСУ, розповідає міський голова Сергій Лисицький.
Вони своїми молитвами, фінансовими донатами допомагають нашим Збройним силам, як тільки можуть. І коли вони отримали ці продуктові набори, це маленький знак уваги до їх і шана, і подяка за те, що вони зробили для цієї держави. Вони її будували, вони її відбудовували, і вони продовжують і надалі сьогодні тримати мир, і, скажімо, і добробут нашої громади.
У кожну громаду благодійники приїздять особисто та наголошують, важливо не просто допомогти пенсіонерам, а й приділити їм належну увагу, показати свою підтримку та вдячність.
Для нас принципово особисто приїздити і в громади, і в старостати, щоб спілкуватися, дивитися в очі. Після зустрічі люди підходять, ми спілкуємося. Тому сьогодні це про єдність, а єдність – це найбільша зброя українців, вона вже довела свою ефективність. Ці заходи нас зближують, дають можливість дійсно підтримати один одного.
Благодійники кажуть, надалі робитимуть усе, щоб розвивати проєкт, залучати нових партнерів і підтримувати ще більшу кількість пенсіонерів. 23 травня ЖФК «Полісся» зійшовся у двобої з ЖФК «Минай» за третє місце у першій лізі та право боротьби за вихід у вищу лігу. Арбітриня Крістіна Козорог вилучила з гри трьох житомирських вовчиць. Червону картку отримав також і тренер. Першою вилучили півзахисницю команди «Полісся» Софію Низову.
Можна бити, замешкалась Каріна. Ну, багато вона під себе прибирає. Можливо, все-таки треба проштовхнути м'яч вперед. А тут що? А тут друга жовта. Друга жовта картка у Софії Низової. Жорстко пішла вона у підкаті. І от так на 23-й хвилині у нас уже червона картка, вилучення, друга жовта.
Після першого вилучення гравчині «Полісся» пропустили два голи. Та, незважаючи на гру у меншості, незабаром змогли зрівняти рахунок.
І підходить до м'яча Тетяна Тріль. Знову вона подає. Крута подача. І що? І це 2-2! Подивіться, що зараз виробляють футболістки Полісся!
Та на 68-й хвилині арбітриня показала другу червону картку команді «Полісся». Вилучили гравчиню Ангеліну Кирик.
Каріна Леспух зараз на оперативний простір. А тут що? А тут буде порушення. Буде порушення прав. І що? Друга червона картка. І друга червона картка у команди Полісся.
Згодом червону картку отримав і один з тренерів житомирянок Сергій Школьний. У складі 9 проти 11 команди закінчили основний час з рахунком 2-2. Під час екстра-тайму гравчиням «Полісся» вдалося вийти уперед.
Є потужний удар у Тетяни Тріль, що зараз вона і робить. Прямий удар! Поперечка і що? Добивання і Дарина Січкаренко!
Реалізує цей момент 3-2. Боже, що ж зараз робиться? Що ж робиться зараз на трибунах?
Однак арбітриня Крістіна Козорог вилучила з гри ще одну житомирянку. Причини такого рішення не зрозумів навіть коментатор матчу.
Ще одна червона картка. Це щось неймовірне зараз коїться. Підказують мені, що за розмови вилучена Анастасія Яремчук. Друга жовта картка, ну це щось взагалі неймовірно. Надавали допомогу своїй же футболістці, і як можна було там до чогось домовитися. Но отак от залишає в меншості, ще більш в меншості свою команду Анастасія Яремчук, номер 3.
Навіть граючи у вісьмох проти 11, житомирські вовчиці тримали рахунок 3-3 до 123-ї хвилини. Тоді футболістки Минаю забили ще один гол. І одразу після цього пролунав фінальний свисток. ЖФК «Полісся» подав офіційний протест на суддівство Крістіни Козорог.
Ми продовжуємо активну роботу в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативою першої леді Олени Зеленської. На сьогоднішній день вже досягнено значних результатів в регіоні. На Житомирщині створено ветеранські хаби для підтримки захисників України та їхніх родин. Такі ветеранські простори забезпечують можливість для захисників, захисниць та членів їх сімей отримувати психологічну допомогу, консультацію і підтримку у процесі адаптації до цивільного життя. Крім того, у місті Житомир та області регулярно проводяться зустрічі з внутрішньо переміщеними особами та тими, хто потребує психологічної допомоги. Проводяться освітні заходи та тренінги, які спрямовані на підвищення обізнаності про важливість ментального здоров'я, а також на засвоєння практичних навичок, які допомагають зберігати психічну рівновагу в умовах стресу та викликів сучасного життя. Освітні заходи також проводяться в регіоні, зокрема для молоді і наших учнів. Освітні заходи включають лекції та семінари з фахівцями у сфері психічного здоров'я, які діляться своїми знаннями і досвідом з учасниками всіх процесів. Також у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» вперше в Україні з'явився анімований комікс, який розповідає підліткам про важливість піклування про власне ментальне здоров'я. Цей комікс був створений Координаційним центром з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів України. Анімовані візуалізаційні матеріали є частиною заходів місяця обізнаності про ментальне здоров'я, який відзначається протягом травня. Цей освітній серіал може бути корисним для всіх, хто взаємодіє з підлітками, а також він є унікальним освітнім продуктом, що допоможе розкрити складні теми простими словами, зробивши їх зрозумілими та доступними. Переглянути новий освітній серіал можна на сайті «Ти як» та на платформі «Дія освіта».